Машуня,
Машка. Машульчик, ти лизун малий. Конечно.
тобі вкусні пальці, да? Уже вечір, так Машуля і засне зараз на ручках. Дивіться, як сидить. Будь здоров.
Чудик. Чудик. Ховай. Хвоста ховай.
Все, клубочок і можна спати. Поклади на бочок, хай спить отак, бо вона ж сидя не буде спати.
Куда, куда?
О-хо-хо-хо.
Куда?
Машка.
Ти сюди. Машу.
Все. Все.
Іди сюди. Чудик. Чудик.
Так завжди Маша начебто заспокоїлась, лежить, лежить, а потім кудись як побіжить. Да, як побіжить. Клубочок ти носий маленький, лапки наші. Диви, які лапки. Маші кіхтики зрізали, коли позавчора, напевно, так? Чуть-чуть. Да?
Машуль.
Все хвостиком закривається, хоче спати.
Маш. Чудик. Давай тобі животик помну. Покажи зуби свої, Маш. Покажи зубки.
Маша прям в камеру дивиться. Да, Маші? Все? <laughs>
Маш. Все, спать. Що, я ж тебе не давлю, чого ти?
Що таке? Ну, хай спить на бочок тільки, щоб вона лежала, да?
Все, Маш, давай.
Все хорошо.
Спокійної ночі.
Все, спи.
Э, Маш. Конечно. Нравится тобі, да?
Все, Машуля буде спати, да? Не добраніч? Машика.